В Італії затримали підозрюваного у підриві північних потоків громадянина України у вересні дві тисячі двадцять другого року, повідомили в прокуратурі Німеччини. Німецька прокуратура повідомила про арешт громадянина України на ім'я Сергій, прізвище його називається на літеру К, повне прізвище не згадують, і затримали його у провінції Ріміні. Його підозрюють у співучасті в організації вибухів газопроводів «Північний потік один» і «Північний потік два» у вересні дві тисячі двадцять другого року. Затримання відбулося на підставі європейського ордера, і розслідування Швеції, Данії і Німеччини показало, що газопроводи були підірвані, але винних так і не встановили ще. Росія ж у розслідуванні участі не бере. Москва покладала відповідальність за те, що трапилося, на Сполучені Штати Америки і їхніх союзників. Ті свою причетність заперечують. Київ також відкидає будь-які звинувачення.